Малюки від шести місяців до трьох років – справжні дослідники. Кожен день вони тішать себе новими відкриттями, а батьків – новими знаннями і вміннями. Цей дивовижний час в житті кожного малюка ми називаємо віком Тьоми. І щоб ви не пропустили жодного відкриття своєї дитини, ми створили новий сервіс спеціально для батьків TЬOMA BOOK. Перший малюнок, перший танець, перше тренування. TЬOMA BOOK не тільки збереже всі ці досягнення, а й перетворить їх на інтерактивну книгу. Фото і відео, додані в TЬOMA BOOK, будуть доступні вам з будь-якої точки планети, де є інтернет. Користуватися TЬOMA BOOK дуже легко. Для початку необхідно створити книгу. Для цього вказуємо своє ім'я, імейл і пароль, або реєструємося за допомогою профілю однієї з популярних соціальних мереж. Далі вказуємо ім'я і вік дитини та завантажуємо фото вашого Тьоми. Ось і все. Тепер беремо фотоапарат, аби не пропустити жодного важливого моменту в житті малюка. TЬOMA BOOK пропонує на вибір безліч досягнень і підказує, в якому віці їх варто очікувати від малюка. Ви також завжди можете придумати та додати власне досягнення для своєї дитини. Крім цього, можна поглянути і на статистику інших малюків, аби дізнатися, чи підкорилося їм подібне досягнення в аналогічному віці. За допомогою TЬOMA BOOK ви зможете показувати успіхи своєї дитини близьким та друзям. Сервіс дозволяє поділитися досягненнями малюка в соціальних мережах. За користування TЬOMA BOOK можна отримати чудові подарунки, адже новий сервіс проводить різноманітні конкурси. А найцікавіше, коли у вашій онлайн-книзі назбирається достатньо фотографій, ви зможете прямо на сайті замовити друк календаря та великого альбому в твердій обкладинці. І пам'ятайте, вашому малюку потрібно багато сил для своїх досліджень і подорожей, тому ми подбали, аби у продуктах Тьома поєднались тільки найнеобхідніші і корисні інгредієнти, які допоможуть вашому малюку кожен день тішити вас своїми новими досягненнями. Створіть свою фотокнигу TЬOMA BOOK прямо зараз!